Які тоді є небезпеки, можливості при обезвожуванні організму?
При обезводненні організму, особливо в літній період, є можливість виникнення як якихось певних критичних ситуацій, загострень, коли є вже певні хронічні системні порушення. Я маю на увазі, коли є певні порушення в гемодинаміці, які можуть привести, наприклад, до інфаркту чи до інсульту.
Угу.
І обезводнення, воно є надзвичайно сприятливим фактором для цього. Власне, дефіцит, були проведені теж не дослідження, а, скажімо так, аналіз багатьох даних, клінічних медичних даних, які доводять, що люди, які недостатньо випивають води, на сорок разів, на сорок відсотків більше схильні до інсультів чи до інфарктів в літній період.
Угу.
Оскільки ми більше випаровуємо води через шкіру, через легені видихуємо, тому нам дуже важливо, щоб забезпечити гемодинаміку.
Так.
Я завжди на це звертаю увагу. Коли людей пересічних запитають, як ми відчуваємо дефіцит води літом, то всі скажуть, та це спрага. Спрагу люди можуть погасити кількома ковтками води. Спрага – це є могучий посил нашого мозку завдяки рецепторам, як рецепторам слизової оболонки, так і внутрішнім, це називається інтерорецептори нашого організму, нашого внутрішнього середовища, які кричать, що є дефіцит води.
Угу.
Спрага – це втрата три-п'ять відсотків води. Якщо ми воду розділимо усю на три таких частини, три пули, умовно, то це вода є внутрішньоклітинна, вода є міжклітинна і вода, яка знаходиться в певних руслах.
Угу. Так. Так.
Це судинне русло, кровоносна система, лімфатична система. От найбільше у нас є клітинної води.
Угу.
Вона близько шістдесят сім — сімдесят відсотків. Десь близько двадцять — двадцять три відсотки є міжклітинної. І решта це шість-вісім відсотків, це є вода, власне, яка знаходиться в крові і лімфі. І коли ми відчуваємо спрагу, то ми втрачаємо воду якраз оцю в крові і в лімфі. І кров згущується, Це є навантаження на серце, особливо коли є гіпертонія.
Угу. Так.
І це є перший простий поштовх, не треба вже великих фізичних навантажень. Просто коли людина вже в цьому стані знаходиться, вона схильна вже до інфаркту чи до інсульту. Це є спрага, яка виникає літом за дефіциту води, це є велике навантаження на нирки, тому що коли є кров розріджена, то і фільтрація токсичних речовин, в першу чергу це сечовини, проходить легше.
Угу.
Коли організм має дефіцит води, він починає виробляти певні гормони, які зупиняють витрату води, зупиняють фільтрацію навіть крові, щоб зменшити кількість утворення сечі. І таким чином, щоб зберегти наш організм.
Угу.
Наш мозок, який складається сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків із води, він теж надзвичайно чутливий до цього дефіциту води. Людина за дефіциту води літом при спразі, вона гірше думає, вона здатна не так адекватно оцінювати ті чи інші ситуації, приймати рішення, вона гірше вчиться.
Угу.
Ви навіть візьміть от, чисто банальний такий показник, можливо, ну, ніхто про це не задумувався, так? Але от літом навчання як такого класичного у світі немає. Ні в школах, ні в гімназіях, ні в університетах.
Нема.
Так?
Так.
Очевидно, що це час, коли мозок працює не так інтенсивно, як в інші пори року, тому що він дуже чутливий до підвищення температури. А підвищення температури сприяє втраті води, а втрата води погіршує всі можливості нашого мозку. Коли ми будемо випивати достатньо води, ми будемо бути, ми будемо в нормальному, адекватному положенні роботи нашого мозку.
Угу. Добре.